Так, люди, я повернулася після довгої паузи. Ем, хочу нагадати, що ви на каналі Kofucy, мене звати Kofucy, зараз буде розпаковка, але перед цим я скажу, що е, те, що я вам обіцяла показати, як я складаю, це, коротше, отакий вішак. Але я вам його не покажу, тому що мені не хватило на це сил моральних. От, тому е, я буду знімати відео, мабуть, е, по мірі надходження посилочок різних. От, щоб було що розпаковувати, так? І що ще хотіла вам сказати? А, камеру я ще поки не купила. Це ще в процесі. Так що, ну, почнімо поки що розпаковочку. На тому, чим є. А ще я десь діла свій ножичок, того буду <laughs> відкривати ножницями. Це буде дуже маленька розпаковочка, але, ну, не суть.
Two hours later.
Ножиком це набагато краще і швидше, швидше робиться. І перше у нас це календар. Замовляла я це все на Temu. Ось такий календарик. Не знаю, чи вам видно. Вже на наступний рік. Ось. Такий він маленький. Такі тут котики. Ось. Ну і так виглядає, власне, сам календар всередині. Зрозуміло, що в якій країні купуєш, ой, де там, в якій країні купуєш, такі свята там і написані, але все ж таки. Тобто тут написано все, можливо, американське, можливо, ще якесь, ну, але англійською. От. Ну, відповідно, польських свят тут не буде. Покажу вам картинки. Ось така сіамська киця, такий котик. Почну я вам, мабуть, показувати з... Я ж нікуди не спішим, правильно? <laughs> Ось.
Ось так виглядає календарик. Що в цілому непогано, прикольно. Мені подобається. А ще, ну, картинки, зрозуміло, що згенеровані штучним інтелектом. А там ще були з справжніми котиками, але зі справжніми котиками я не хочу, тому що я краще зроблю календарик коли-небудь десь в майбутньому зі своїми котиками. Ось. Далі у нас це заколочка в волосічку. Та-дам! Вона виглядає наступним чином. Це, коротше, робите гульку. Ну, приблизно. І типу, хоба. Оба. І воно тримається. Та-дам! Ось. Далі у нас це... Я не пам'ятаю, що це. Це сережки. Я сподіваюся, мене чутно, і я не дуже тихо говорю. <laughs> Ось такі сережки. О, де там фокус? Фокусуйся. Опа. Та-дам! А ще в мене новий манікюр. Да. Але я ще не придумала, він е, як полусирий. Я ще не придумала, що на ньому малювати. До речі, пишіть в коментарях, може вам... Пишіть в коментарях, може вам буде цікаво подивитися, як я малюю свої малюночки. Запрошую всіх в коментарі. Далі це у нас, це у нас, це у нас, по-моєму, ручки. Якщо я не помиляюсь. Так, це вони. Та-дам! О, їх тут багато. Я думала, їх менше буде. Окей. Що ви бачите перед собою? Скарб. Ось. З таким кінчиком вони, бачите? А пишуть вони... Щас я вам покажу. О! Де там? Сюди, сюди. О. Коротше, пишуть тоненько, але їх треба розписати. Ось. Не знаю, чи таке взагалі так показують, чи ні. Як ковпачок. А, І останнє це у нас теж, по-моєму, сережки. Мало мені сережок, так? <laughs> Надо більше. Ага. Це все. Сережки і наклейки з котиками. Точно. Та-дам! Якраз під Новий рік. Така краса. І наклеїчки.
Такс, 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 такс. Також, мабуть, покажу вам всі наклеїчки, які є. Подивлюсь разом з вами. Такі у нас котики з книжечками. Це мені подобається. Вони взагалі-то всі класні, але просто з відьомською шляпкою. Я таке люблю. Тут язика показують, чи що? Та-да. Read more. Читай більше. Взагалі прикольно. Я е, купила ці наклейки абсолютно спонтанно, е, тому що мені не хватало там буквально шість-сім злотих до того, що була безкоштовна доставка. Ось, тому я така, хм, що ж вибрати? Брала наклеїчки, які були. Я особо їх не роздивлялася. Ось. Тут така краса. І таких ще цілий стос. Покажу вам всі. Може, ви якісь собі захочете і теж купите. Взагалі вони дуже всі прикольні. Тут написано читайте книги. Тут пиши, пиши свою історію. Ніби так. А взагалі це було б правильно, якби я вам віддзеркалила відео, але я не хочу, мені так подобається більше. Ось. Таке. Та-дам! Відкрий книгу, відкрий свій мозок. Чи розум, вірніше. Люблю читати, походу. Читай більше книг. Загубився в хороших книгах.
Опа. Аватар <laughs> чисто якийсь. Так, тут що тут у нас? Adventure. Ну ладно, моя англійська не така хороша, я не знаю, що таке Adventures in Worlds. Хто більш розумніший за мене, пишіть в коментарях, що воно значить. Треба ж якось активність піднімати в коментарях. Взагалі пишіть, чи вам подобається такий формат. Може, не подобається, може, у вас є якісь ідеї. Тут також, типу, пиши свою історію. О, залишилося три штучки, небагато. Read more books. На цьому все. Мені лишається лише нагадати, що мене звати Kofucy, ви на каналі Kofucy. Підписуйтеся, ставте дзвоник на мої і так не дуже часті відео. <laughs> Можливо, колись це виправиться. Я поки що нічого не обіцяю. Ось, пишіть в коментарях, як вам взагалі це все. Може, є якісь ідеї, пропозиції. Буду рада почитати, відповісти і, коротше, на цьому все. Всім гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь. Все, па-па!